Чергова масована російська атака. За даними головнокомандувача ЗСУ, по Україні випустили 81 ракету та 8 дронів «Камікадзе». О 4 ранку 9 березня окупанти почали обстрілювати і Харків. За даними ХОВА, зафіксовано щонайменше 15 ударів ракет типу С-300 по області та місту. Вдарили по об'єктам критичної і енергоінфраструктури. У мегаполісі зникла електроенергія, воду та теплопостачання, відсутній зв'язок. Профільні служби у посиленому режимі ліквідовували наслідки ворожих ракетних ударів.
По місту Харкова було 11 прильотів системи С-300. Перш за все, це критична інфраструктура, енергетична інфраструктура міста Харкова. Крім цього, ви знаєте, ТЕЦ було теж під обстрілами. Зараз відсутнє водопостачання по всьому місту, за виключенням скважин, які є. Крім цього, ми поставили водовізки, які у житлових масивах міста Харкова. Буде напруга, ми підключимо перш за все критичну інфраструктуру міста. Потім будемо включати, як ви розумієте, житловий фонд, а потім вуличне освітлення.
Не дивлячись на масштабне відключення, місто продовжило функціонувати, каже Ігор Терехов. На маршрути вийшли додаткові автобуси, а магазини та аптеки запрацювали на генераторах.
Ви бачите, що наші супермаркети, магазини, аптеки, автозаправочні станції, пункти видачі їжі мешканцям міста Харкова теж працюють. Стоїть метро, стоїть електротранспорт, бо нема напруги. Але ми з 4 години ранку працюємо над цим. Вийшло на маршрут 98 автобусів, муніципальних автобусів.
В Укренерго наголошують, окупанти, попри зусилля, не досягли поставленої цілі. Енергосистема України витримала 15-й удар по енергоінфраструктурі. Енергетики у Харкові та інших містах держави активно працюють над відновленням світла у будинках українців.
Ми в диспетчерському центрі «Укренерго» намагалися, скажімо так, стабілізувати енергосистему під час ракетної атаки. Ворог, вчергове констатуємо, що ворог не досяг своїх основних цілей. Енергосистема працює, вона не погашена, не сколапсувала. Але, як ми вже зазначали, в багатьох регіонах є, на жаль, пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури, є пошкодження як теплових електростанцій, так і підстанцій «Укренерго». Атака досить масштабна як за кількістю, так і за номенклатурою засобів, які застосувала країна-терорист. Хочу запевнити, що працюватимемо без упину 24/7 для того, щоб, звичайно, 100% споживачів якомога швидше отримали надійне енергоживлення.
У командуванні повітряних сил ЗСУ констатують, росіяни вперше обстріляли Україну такою кількістю типів ракет.
Вперше отак от З таких типів ракет різних типів ми бачимо кинжалів цього разу аж 6. От, тому, власне, це така атака, ну, не пригадую, якщо чесно, що була. Маємо 81 пуск. Це у нас 28 пусків крилатих ракет Х-101, Х-555, також 20 пусків калібрів з трьох носіїв з Чорного моря, 6 Х-22, 6 кинжалів, ну і 8 пусків керованих авіаційних ракет. Це ті, що випускають переважно Су-35, такі ракети, як Х-31, Х-59, ну і 13 пусків С-300. С-300 по балістичній траєкторії, зрозуміло, що по прифронтових містах. І 8 БПЛА «Шахед». От бачимо, який букет із ракет та БПЛА нам приготував противник. Збито 34 ракети «Калібр» та Х-101, Х-555. Це те, що ми можемо збивати, і реально із 48 збито 34 ракети. Далі ті керовані авіаційні ракети, там було організовано певну протидію, і вони, зрештою, не досягли своїх цілей. Це ще, рахуйте, мінус 8 ракет. Ми не будемо їх писати у збиті, просто організована протидія, мінус 8 Х-31, Х-59. Ну, таким чином, Х-22, які ми не можемо збивати, «Кинджал», розумієте, ми не можемо теж збивати, це вже 6 плюс 6. Ну і також 13 С-300. Поки не маємо засобів, здатних протистояти тій зброї, тому вона становить для нас небезпеку. Ну, загалом результати ви бачите: 34 із 48 крилатих збито і 4 з 8 БПЛА «Шахед».
Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.